Добрий ранок, дітки! Малята, на цьому тижні до нас прийшли наша україночка і наш українець. Дітки, на цьому тижні ми з вами будемо розмовляти про нашу мову. Тиждень він так і називається «Мова рідна, слово рідне». Я вам пропоную одразу ж ось так розпочати наше відео заняття з того, аби прослухати віршика про те, хто як говорить, і дізнатися, на якій же мові ми розмовляємо і як розмовляють інші.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Дітки, ви прослухали віршика. Ви, напевно, і до цього знали, що всі розмовляють на своїй мові. Тваринки розмовляють на своїй мові. У рибок своя мова, у кицьок наших своя мова, у собачок, у яких ще тваринок, у кожного своя мова. Дітки, навіть у людей також своя мова. Наприклад, ми. Ми з вами мешкаємо у якій країні? Як вона називається? Ну, чи пам'ятаєте ви? У Україна. Так, молодці, дітки, ми мешкаємо в Україні, у такій великій-великій країні. Хтось мешкає, наприклад, у Франції. І в них, дітки, є своя мова. В нас Україна, і в нас яка мова? Як вона називається? Українська мова, ми на ній розмовляємо, ось я із вами розмовляю українською мовою. А, наприклад, у Франції в них своя мова. Це, дітки, французька мова. Можливо, хтось із вас таке навіть знав. Дітки, є ще інші країни, наприклад, Америка. Америка. Вони розмовляють на англійській мові. Можливо, хтось із вас навіть ходить і вивчає англійську мову. І може навіть вітатися зі мною англійською мовою. Або хтось ходить на французьку мову і може мною вітатися французькою мовою і може навіть розмовляти, дітки.
В нас, я вам назвала, бачите, тільки три країни, про три ми поговорили, про Україну, Францію, Америку, але, дітки, на нашій планеті Земля мешкає дуже багато людей. І в кожного, ну, не в кожного, звісно, а, але в кожній країні є своя мова. І він розмовляє на своїй державній, її ще так величезно називають, величаво, державна мова. І, дітки, це в нас українська мова. На цій мові у віршику нам сказали, що матусі роблять вам? Вони читають казки. Так, що ще? Вони співають що? Колискові вам, так. Ви, дітки, дивитеся на ну, Ютубі, наприклад, або просто в, в телефоні десь, на якихось соціальних мережах. Ви дивитеся мультики. І вони вас також на якій мові? На українській мові. А можливо, ви знаєте англійську мову, і ви навіть слухаєте мультики на англійській мові. Дітки, ну ви взагалі молодці. Це дуже добре, коли ви знаєте чи будете знати багато мов, а не лише одну українську. Можливо, хтось із вас ще знає і російську мову, на якій розмовляють ваші батьки, або ви розмовляєте, на вулиці розмовляєте. Але ми з вами на заняттях розмовляємо лише якою мовою, ану, запам'ятали чи ви? Так, дітки, ми розмовляємо з вами українською мовою, і це наша мова нашої країни, такої великої, яка, як називається? У Україна. Так, дітки, ну, цей тиждень у нас лише тільки розпочинається. Ми його розпочали із віршика «Хто як говорить». Ви, ну, ви знали, що є багато мов, ви знали, що тваринки навіть вони розмовляють на своїй мові. Ми із вами, українці, розмовляємо на українській мові. Тому наші українка та україночка, українець та україночка наші, вони до нас тільки прийшли, і ми будемо тільки розпочинати з ними цей цікавий тиждень. Бо, дітки, наприкінці тижня нас чекає велике свято у нашій країні. І ми будемо робити до цього свята із вами поробку. Тому, дітки, я вам кажу дякую, дякую, що ви прослухали віршика, який нам сьогодні запропонували наші герої, українець та україночка. І ми разом з ними кажемо вам до побачення і до нових зустрічей, дітки, бувайте!